Невдовзі національна збірна України з футболу зіграє товариський матч проти збірної Німеччини. Цей поєдинок буде ювілейним для Бундестім, тисячним в історії. Кому цікаво, для збірної України це буде триста перший матч. Вісім з цих трьох сотень матчів українці зіграли саме проти німців. У цьому відео я розповім про першу половину з них. Майбутній матч між Україною та Німеччиною буде зіграно у місті Бремен на стадіоні Везерштадіон. Цікаво, що історія протистояння між командами розпочалась матчем саме на цьому стадіоні у кваліфікації до чемпіонату світу тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Німеччина тоді була чемпіоном Європи, але лідером відбіркової групи була Україна. Німці відставали на чотири очки, проте мали ще два матчі у запасі. У стартовому складі збірної України традиційно вийшло багато гравців «Динамо» – дев'ять. Інші двоє – це дебютант національної команди Сергій Нагорняк з Дніпра, а також Віктор Скрипник, для якого Везерштадіон добре знайомий, адже він був діючим гравцем місцевого Вердера. На початку матчу нічого цікавого, окрім двох подач зі стандартів у виконанні господарів, не було, а невдовзі гру довелось зупинити через зіткнення головами Юрія Максимова та Фреді Бобича. Заплямована кров'ю, мабуть, власною, футболка німця давала зрозуміти, що футболіст гру продовжити не зможе, його винесли на ношах за межі поля, де перемістили на каталку і, мабуть, повезли займати чергу до сімейного лікаря. А Максимов гру продовжив, йому додали хелсів, медитація і пластир на лоба. В середині тайму господарі створили хорошу нагоду, але Даріуш Вош з вигідної позиції пробив туди, де стояв Шовковський. За кілька хвилин Єнс Новотни дуже грубо зіграв проти Максимова. Не думаю, що він мстився за партнера, але виглядало це страшно і могло призвести до перелому ноги. Дуже лояльні у доварівську еру арбітри виписали німцю жовту картку. Тепер уже Максимова винесли на ношах, але на моє здивування за кілька хвилин Юрій Вільйович повернувся на поле. І поки Україна грала у меншості, Шевченко самотужки створив момент, але його старання голом не увінчались. Невдовзі чи не найкращу нагоду на дві команди у першому таймі знову мав Вош.
Мама мені мила голову соляркою, і воші пропали моментально.
Але десятий номер німців відправив м'яч над поперечкою. Щоб закрити тему Максимова і його пригод, скажу, що під кінець тайму чудодійний пластир довелось змінити на не менш ефективну пов'язку самурая. Як бачимо, футбольних моментів у першому таймі було небагато.
По перерві німці значно додали і на шістдесят другій хвилині відкрили рахунок. Після верхової боротьби у нашому штрафному м'яч відскочив до Бірхофа і нападник ударом з лету вразив дальній нижній кут воріт. Господарі темп не знизили і за десять хвилин подвоїли свою перевагу. Баслер, зігравши у стінку з партнером по команді, обіграв увесь наш захист і технічно перекинув Шовковського. Лужний як не старався, але не зміг завадити пробити восьмому номеру Маншафт. Ще за десять хвилин рахунок міг стати розгромним, але Шовковський красиво потягнув удар Крістіана Циге. Наприкінці матчу той же Циге різко відреагував на фол Ващука на ньому, схопивши українця за футболку. Наш захисник отримав жовту картку за це порушення правил. Просто порівняйте цей момент і за що отримав жовту Новотний у першому таймі. До речі, словосполучення «наш захисник» по відношенню до Ващука я сказав не випадково, адже Владислав нещодавно став солдатом Національної гвардії України. Матч у Бремені закінчився справедливою перемогою господарів два нуль. Трохи більше ніж за місяць команди зіграли у Києві. Україна все ще лідирувала у групі, Німеччина відставала на два очки і все ще мала два матчі у запасі. За втраченими очками саме німці мали найкращий показник. Можна припустити, що нічия для гостей була б хорошим результатом. На ен ес ка «Олімпійський» зібралось приблизно шістдесят три тисячі глядачів, які одягнули жовті та блакитні накидки і таким чином створили чудову атмосферу. Ловіть цікавинку, у дев'яносто сьомому році технічним спонсором збірної України стала фірма «Пума», і домашній матч з німцями став першим для України у жовтій формі від «Пума». На початку зустрічі Даріуш Вош ударом з небезпечного штрафного перекинув стінку, але Шовковський до м'яча дотягнувся і відвів загрозу. Невдовзі біля протилежних воріт Максимов з чудової позиції відправив м'яч десь на другий ярус Олімпійського. Після цього не минуло і хвилини, як німці створили другий свій момент. Ульф Кірстен ударом з лету замикав подачу з флангу, але на щастя Головко встиг ногою зачепити круглого, чого вистачило, щоб м'яч пролетів повз ворота на кутовий. Українці спробували заволодіти ініціативою і не можу сказати, що у них це вийшло. Заробили кілька кутових, Максимов стрелив здалеку і гра заспокоїлась. Однак щойно коментатор матчу сказав,
Якесь затишшя зараз в матчі.
як Україна видала дуже активну кінцівку першого тайму. Спершу Нагорняк виконав небезпечну передачу, але її нікому з українців не вийшло замкнути.
Далі Дмитрулін неочікувано вирішив пробити зі штрафного метрів з тридцяти. Воротар збірної Німеччини Кепке кулаками відбив круглого. Німці огризнулись у схожому стилі. Баслер класно виконав штрафний, м'яч, вдарившись об поперечку, вилетів за межі поля. Шовковський ситуацію контролював. Ну і найнебезпечніший момент виник, коли Ребров прекрасно зіграв на перехопленні в центрі поля, пробіг з м'ячем до напівкола штрафного і пробив у нижній кут. М'яч влучив у стійку. Поруч був Шевченко, який міг опинитись перед одним голкіпером, якби Ребров віддав передачу, але Сергій поклався на себе і прогадав. Кому цікаво побачити голи Реброва за збірну, то таке відео є, і я залишаю його в описі. Окрім цих моментів, були ще удари Максимова і Головка, але в обох випадках до цілі було далеченько. Перерва. Обидва матчі, цей і попередній з німцями, на Україну транслював У Т один, і, схоже, у цього легендарного каналу є така чудова традиція не показувати початки таймів футбольних матчів, а можливо і не тільки футбольних. Кілька хвилин на початку першого тайму і на початку другого тайму виїзного матчу У Т один не показав. Коментатор, до речі, сказав, що купівля прав на трансляцію матчу у Німеччині коштувала двісті тисяч доларів, і гроші на це дали спонсори. Вочевидь, трохи не додали. Ну але не показати виконання гімнів у домашньому матчі, не показати початок першого тайму домашнього матчу. При цьому у перерві взяти п'ятихвилинне інтерв'ю у Олексія Михайличенка і не показати перші хвилини другого тайму – це просто якийсь epic fail. Втім, глядачам У Т один не звикати. Саме через цю затримку з трансляцією другого тайму глядачі У Т один не побачили в режимі прямого ефіру класний удар Реброва майже у дальню дев'ятку і не менш класний сейв Кепке. Легендарний режисер трансляції Микола Рябов, став лайк, якщо пам'ятаєш такого, вийшов з ситуації, показавши повтор ззаду воріт. Повторів з цієї камери у першому таймі не було. Ну а показати цей момент вам ще з інших ракурсів мені допомогла трансляція, яку німці організували для себе і фрагменти якої виклали в інтернет якісь добрі люди. У другому таймі в України проявлялось значно більше бажання перемогти, ніж у Німеччини, але моментів було небагато. В одному з епізодів Ребров уже не пошкодував передачу на Шеву, але Андрію, якому заважав захисник, не вдалося пас прийняти. В іншій ситуації Шева пробивав з кута штрафного, але удар вийшов курям на сміх. Останній шанс забити і вирвати перемогу був у Нагорняка. Він сильно пробив, зігравши на підборі, але вище воріт. Глядачі голів у цьому матчі не побачили. І не тому, що їх не показав У Т один, а тому, що їх просто не було. нуль нуль на Олімпійському.
У кваліфікації до наступного мундіалю дві тисячі другого року Україна знову зустрілась з Німеччиною, але тепер це вже був не груповий етап, а матчі плей-офф. Відповідно, на чемпіонат світу у Японію та Південну Корею мав поїхати лише переможець протистояння. Про цей плей-офф я уже розповідав в іншому відео, посилання на яке також є в описі, і щоб багато не повторюватись, зараз я сконцентруюсь на подіях на полі, а про все інше дивіться у тому відео. Перший матч Україна грала вдома за присутності мінімум вісімдесяти двох тисяч вболівальників. Україна хвацько розпочала матч. На другій хвилині Воробей уникнув офсайду, вийшов віч-навіч з Каном, але пробив у дальню стійку, у ту саму, яка прийняла на себе удар Реброва чотири роки тому. Мабуть, ця штанга проклята, потрібно викликати дядечка, щоб зняти прокляття.
妖魔鬼怪快啲走！
За кілька хвилин у той же кут цілив Ребров, але зовсім трохи не влучив. Незабаром Україна могла вибігти у дуже небезпечну контратаку, але арбітер зірвав її свистком, що сигналізував про офсайд. Чи реально було положення поза грою, сказати не можу. В українській трансляції цього не видно, але наш коментатор Вацко, який, мабуть, був на стадіоні, сказав наступне.
Ну яке положення поза грою піднімає Лайсман, ну не було ж там нічого. Андрій Воробей на грані офсайду.
В німецькій трансляції з іншої камери також не видно, чи був офсайд, але коментатор сказав,
Kein Abseits.
що означає, що немає офсайду. Можливо, німецький коментатор просто швидко зреагував і сказав це до свистка, а можливо, він реально бачив, що офсайду не було. Українська команда на цю прикрість особливої уваги не звернула, продовжила діяти активно і на вісімнадцятій хвилині заслужено повела у рахунку, хоч у цьому моменті без везіння не обійшлось. Після удару Шевченка зі штрафного м'яч рикошетом від німця Ремера відскочив до Зубова, а той нагодою скористався на сто відсотків, потужним ударом пробивши Кана один нуль. Після цього гра різко змінила вектор і моменти почали створювати гості. Для розігріву з лету пробив Циге значно вище воріт. За кілька хвилин після подачі з кутового Томас Лінке ударом головою влучив у поперечку. Українці вибили круглого на ще один кутовий, і після подачі другого корнера Ремер також головою пробив трохи точніше. Низенький Зубов, який стояв на дальній штанзі, зумів у стрибку відбити м'яч у поперечку, від якої той відскочив у поле. Судячи з повторів, які показали у німецькій трансляції, м'яч перетнув лінію воріт. Гарантувати цього не можу, але так мені здається. Невдовзі німці таки добились свого, знову до проблем біля наших воріт призвів стандарт. Після подачі штрафного Циклер виграв боротьбу у Головка і скинув м'яч на дальню штангу, де за Балаком не догледів Гусін. Об'єктивно гості на гол награли.
Рахунок на табло став один один, і таким він міг протриматись буквально менше двох хвилин, адже у Шеви був супершанс. Андрій після пасу Зубова вийшов на дуель з Каном, але німецький кіпер ногою відбив удар українця. А добити круглого у ворота форварду помішав дуже активний у цьому матчі захисник Ремер. За час, що залишився до перерви, Німеччина також полоскотала нерви українських вболівальників ударами Балака і особливо Циклера, але в обох випадках гості били мимо. Можливо, хтось з вас пам'ятає цей коментаторський перл російського коментатора.
Передача Ван дер Варт. Ой, блестяще! Блестяще, Ван дер Варт!
Коментатор матчу Україна-Німеччина Віктор Вацко був на грані подібного, але вчасно схаменувся, коментуючи епізод на початку другого тайму.
М'яч у Конів. Зараз на герой немає, Воробей! Ну як же так, ну як же... А от вона індивідуальна майстерність.
Після того, як Воробей ну йок же так підсковзнувся, практично два поспіль моменти були у німців. Спершу удар Балака з меж штрафного заблокував Зубов, а далі наш воротар Левицький ефектно потягнув складний удар головою від невтомного Ремера. Після цього хвилин десять гра в основному була у центрі поля, втім другу частину тайму Україна провела активніше, розуміючи, що бажано мати перевагу перед другим матчем і розуміючи, що це реально зробити. Хороший момент був у Шищенка, який з'явився на заміну, але свіжий форвард пробив вище воріт. Невдовзі гарматного удару зі штрафного завдав Шевченко. Кан кулаками зміг відбити цей снаряд. Німці, звісно ж, також не були проти скористатись якимось моментом, і таким можна назвати удар Балака з лінії штрафного, але, на щастя, Міхаель пробив значно гірше, ніж міг. Останні удари по ворота гостей головою завдав далеко не велетень Парфьонов. За старання ставлю плюс, за результат мінус. За результат у цих епізодах, а загалом результат матчу нічия. Це непогано, шанси на прохід залишаються. На жаль, у другому матчі ці шанси на прохід розтанули за ще менший час, ніж Владислав Супряга зіграв у серії А. На четвертій хвилині Несмачний просто вдарив м'яч у суперника. Німці тут же круглого підібрали, зробили навіс і Балак головою замкнув цю передачу. За кілька хвилин Нойвіль мав непогану позицію для удару, але пробив невдало. Зате на одинадцятій хвилині одинадцятий номер господарів зіграв відмінно. Після подачі кутового Ремер, який завдав нам багато клопоту у першому матчі, пробив головою. Левицькому вдалося відбити сферу, але зреагувати на добивання Нойвіля шансів не було. Німці продовжили свою домінацію, яка особливо яскраво проявлялась при стандартах. Після удару Рамелова м'яч зрикошетив на кутовий. Шнайдер хитро виконав пас під удар Хаману. Левицький відбив м'яч на черговий корнер з іншого флангу.
Бундестім виконала подачу, і Марко Ремер, бодай йому грець, легко перестрибнув Скрипника і ударом головою зробив рахунок три нуль. Тут є і помилка голкіпера, який опинився у напівпозиції, не зіграв на виході і залишив ворота. Зазначаю, що зіграно лише п'ятнадцять хвилин, далі нам легше не було, хоча до перерви вдалося не пропустити. В атаці у нашої команди мало що виходило, при великому везінні можна було і забити бодай у цьому епізоді, але всі наші удари були або повз ворота, або дуже кволими. На початку другого тайму знову Балак і знову головою легко, як на тренуванні, забиває четвертий гол у ворота української команди у цьому матчі. За кілька хвилин нарешті розмочити ворота Кана міг Гусін, але його удар пройшов повз дальню стійку. Далі була класична ситуація, коли одні не можуть, а іншим і не треба. Так, поодинокі, мало небезпечні моменти інколи виникали, але загалом команди просто догравали матч. На дев'яностій хвилині Україні вдалося забити гол престижу. Ребров віддав передачу на Шевченка, і той трохи дивакувато, здається, ледь не зашпортавшись, але обіграв Кана і покотив м'яч у ворота. Збірна України програла чотири один. Загалом у цьому протистоянні Україна була здатна на більше і протримати інтригу довше, однак Німеччина все рівно сильніша, тому її прохід прогнозувався і був закономірним. Отже, такими були перші чотири матчі у протистоянні України та Німеччини. Відео про наступні чотири матчі буде зовсім скоро. Якщо було цікаво, підписуйся на канал, став лайк. Канал можна підтримати своїм гаманцем. Необхідна інформація є в описі. Дякую всім, хто це робить. Ну і звісно ж, дякую за перегляд. Бажаю всім здоров'я, миру і слава Україні!